Телеканал TV-4 продовжує працювати у тилу, попри повітряні тривоги та вимкнення електроенергії. А наші сміливі колеги-журналісти у найгарячіших точках держави працюють попри артилерійські та ракетні обстріли. Усі ми працюємо задля того, аби українці отримували першими перевірену інформацію. Наші колеги з телеканалу «Новий Чернігів» працюють щодня. Працюють на інтуїції та поміж бомб, ризикуючи своїм життям і рятуючи інші. А головне задля того, аби інформувати, аби світ бачив, що Росія робить з мирним населенням Чернігова.
23 лютого – звичайний робочий день. В ефірі телеканалу «Новий Чернігів» планові програми, традиційне розважальне ток-шоу «Вечір». Згадували події Революції Гідності і участь в них чернігівців. Пішли з роботи після 21 години. А рано вранці, ледь прокинувшись, почули звуки вибухів біля самого Чернігова. В голові лунало єдине – почалася широка війна. Першу розгубленість подолала швидко, хоча реальне усвідомлення війни воно прийшло значно пізніше. О 9 ранку практично весь колектив, як і зазвичай, зібрався на роботі. Планувала, що знімати, як наповнити ефір. Але сирена не вщухає, і вже було зрозуміло, в приміщенні телеканалу залишатися дуже небезпечно. Я точно знала, що ми не зупинимося, будемо знімати те, що зможемо. Це питання навіть не обговорювалося. Ми, як і завжди, діяли. Отже, Новий Чернігів працював щодня. У звичний для глядача час виходили оперативні новини. Фізично ми не були присутні на телеканалі. Дистанційно стежили за роботою ефіру. Так само з укриття виїздили на зйомки, а потім монтували і паралельно вели наші сторінки у соцмережах. Тривалий час працювали на інтуїції. Досвіду роботи в умовах військових дій у нас не було, як не було тривалий час і засобів захисту, бронежилета чи каски. Всього навчилися в процесі. Військові нам підказували, а ми прислухалися. Ми реально знімали під обстрілами. Красноярцев тільки скинув бомбу на житловий квартал, все палає, десятки вбитих. Це потрібно було знімати, аби світ бачив, що Росія робить з мирним населенням Чернігова. Наша робота набула зовсім іншого сенсу. Ми врятували життя людині. Рано вранці, в перерві між обстрілами, приїхали на школу, яку знищили рашисти. Там під завалами були десятки людей. Андрій Кузьминок почув голос під завалів. Там був чоловік. Він вижив. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Команда Нового Чернігова витримала випробування війною з честю. Ми вкотре переконалися в своїх можливостях. Вони безмежні. Вчергове пересвідчилися. Ми потрібні нашим глядачам. У блокаді люди казали, можемо витримати нестачу води і харчів. Без інформації морально дуже важко.
Сьогодні ми підсилили команду новими співробітниками, переосмислюємо програмну концепцію. Глядач же інший, йому потрібен зовсім інший контент. Оновлюємо оформлення ефіру, активно працюємо над залученням грантових коштів. Розуміємо, війна не скінчилася. Перед нами стоїть багато викликів. І потрібно використовувати кожну можливість для того, щоб бути сильнішими.